Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас на занятті вітати. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, що прийшла до нас. Так, діти, до нас завітала весна. Настає сонячна і тепла пора року. І першим нас зустрічає місяць березень. Це пора ранньої весни, на дворі ще холодна погода, але вже можна помітити перші весняні ознаки. День стає тепліше, довше, частіше показується сонечко. Сонечко поступово піднімається вище. Промінці стають яснішими та лагіднішими. Від сонячних теплих променів снігове покривало розтануло. З'явилися перші весняні квіти. Потекли струмочки талої води. Гілочки дерев радісно тянуться вгору. На деяких деревах та кущах вже з'явилися бруньки. Змінилась і поведінка птахів. Пригадайте, як взимку поводили себе горобці. Так, птахів майже не було чутно, бо вони ховалися від холоду. А зараз вони радісно цвірінькають, радіють сонячним промінчикам. Навесні змінюється і небо. Воно стає ясним, блакитним, хмарок на ньому небагато. А ті, що є, білі та пухнасті. Гілки дерев вже позбулися снігу, але ще досить вологі. Сонячного дня від дерев падають тіні. Змінюється і стан повітря, бо воно стало тепліше. Ясного весняного дня ми не відчуваємо морозу, і якщо знімемо рукавички, то наші руки одразу не замерзнуть, так як взимку. Бо вітер не крижаний та холодний, а значно тепліший та приємний. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку, зацвіли луги й діброви. Повно гомону й розмови, і пісень в чагарнику. Ось така до нас завітала весна. Відскануйте QR-код та пограйте у цікаву гру, яка називається «Ознаки весни». Дякую за увагу!